Відчуття, що ніби сходиш з розуму. Це зараз турбує більшість людей, тому зрозумій, це не до тебе тільки відноситься. У кавоманів міняється смак на каву, і ви перестаєте пити каву. Когось тягне на дивні смаки та напитки. У вас змінюється стиль та смак до вподобань, одягу, того, що ви робите. У вас дивний сон, порушення сну і не від зовнішніх обставин, а просто дивні відчуття під час сну. То жарко, то холодно. Все це починається новий цикл, і зараз при зміні знаком Урана ми це відчуваємо. Тобто це прям нас ще буде місяць нас так переслідувати таке відчуття, поки він не змінить знак. І ми дійсно починаємо мати певні вподобання інакшими. Ми міняємось, і ми міняємось і робимося такими, якими будемо ще сім років. Весь його ось цей а, проміжок в новому знаку, а він в знаку близнюків. Тому близнюки, от по вам зараз характерно видно перепади настроїв, зміни самопочуття, дивні симптоми, дивні сни, жарко, холодно і смакові рецептори просто по-іншому себе відчувають. Хто вже зауважив, дайте знати в коментарях. І ще раз для тих, хто пише часом повідомлення, що і вам видається, ніби ви сходите з розуму. Зараз саме ось такий час. Навіть відчуття часу зараз інакше. У когось він дуже тягнеться, у когось швидко минає, і це такими певними напливами, перепадами. Хто зауважив, пишіть в коментарях, аби інші знали, що вони не одні в своєму відчутті, що ніби сходять з глузду.